1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Проведу сьогодні з вами 2 години. Нагадаю лише, що сьогодні середа, 21 серпня. Про атаку безпілотників на Москву, а також удар по позиції ЗРК С-300 в Ростовській області поговоримо на початку цієї ефірної години. Йтиметься також про проект «Помітна». Він про досвід жінок, які чекають чоловіків із війни. Розпочнемо ми із війни, розпочнемо із атаки безпілотників, українських безпілотників на Москву. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож атака безпілотників на Москву. Про одну із наймасштабніших атак на столицю РФ заявив мер Москви Сергій Собянін. Каже, російська ППО нібито збила 10 дронів. Загалом, звітує Міноборони Російської Федерації, на території Росії вночі і сьогодні вранці збили 45 безпілотників. Йдеться про Московську, Брянську, Білгородську, Калузьку та Курську області. В коментарях під цією чудовою новиною питають, чи часом Кремль від уламків не загорівся. Не загорівся, поки що констатуємо. Але скажіть, що про цю масовану атаку маємо розуміти зараз?
Ну, перш за все, ми маємо розуміти, що дуже добре, що наш ВПК може надати нам сьогоднішній день таку кількість тих же ударних БПЛА, що ми, в принципі, напевно, скажімо, десь доходимо до певного рівня паритету, який, в принципі, зрешті-решт має дозволити нам наносити симетричні удари. На жаль, наш ворог також щоночі обстрілює Україну БПЛА типу «Шахед». Щодо ефективності на даний момент нашої атаки сказати дуже важко. Так, були російські відео, були відео, на яких там чітко видно перехоплення або збиття даного даних українських БПЛА. Ну, це зрозуміло, це такий тип зброї, що якщо там, хоча б його 20-30% вражає ціль, це вже дуже добре, враховуючи його відносну дешевизну. Добре, що ми можемо наносити такі удари. Дуже добре, що тим не менш ці БПЛА, вони долають таку значну відстань, як, в принципі, відстань до Москви. Ми прекрасно розуміємо, що ми їх там, навіть не з лінії фронту і не з реально прикордонної зони, не з зони кордону України, яка на даний момент, на щастя, не є зоною бойових дій, запускаємо. Тобто відстань долають, певні прогалини в російській ППО ми також продовжуємо знаходити. І загалом у нас от саме по регіону це Москва і там, в принципі, Московська область, доволі давно ударів не було, тому дуже цікаво буде почитати і отримати підтвердження, куди ми все ж таки влучили. Ну, навіть якщо не влучили, нічого страшного, обов'язково влучимо наступного разу.
Влучимо наступного разу. До речі, щодо цієї однієї з наймасованіших атак на Москву, як вони кажуть, щось вони такі, знаєте, дуже ніжні. 10 дронів, знову таки, так кажуть самі, це не десятки безпілотників і ракет, які мало не щоночі Київ атакують. І цієї ночі також був такий приклад, і ранком також. Скажіть, а як нам посилити атаки на центри ухвалення рішень у Росії? Українські дрони – це дуже добре, але що із західним озброєнням на території, по території Російської Федерації? Почули нову заяву від Сполучених Штатів, але нічого нового в ній не прозвучало. Карін Жан-П'єр, ми пам'ятаємо, це речниця адміністрації президента США, ще раз нагадала, що Сполучені Штати не надавали Україні дозволу бити американською зброєю по території Росії, і це попри наступ українських військ у Курській області. А от Данія кілька днів тому такий дозвіл таки надала, дозволила Україні використовувати передану зброю по території Російської Федерації. Скажіть, а що це вирішує і чим конкретно данська зброя допоможе Україні?
Ну, перш за все, це те, що крім українських безпілотників, єдиний тип зброї, який може ще вдарити, наприклад, по тій же Москві, це може бути виключно українська ракета, яка буде українського виробництва, яка буде мати, ну, дальність, яка дозволить їй оперувати там на відстані в, ну, 700, навіть 800 кілометрів від точки її запуску. Тому навіть якщо ми будемо дивитися щодо, ну, там, наприклад, тих же ракет ATACMS, Storm Shadow, там розглядається зараз питання надання ракети AGM-152 JASSM американське, це американський аналог Storm Shadow, який запускається просто з американських літаків, з платформи F-16, F-18, F-15, F-22, F-35. Тому ми очікуємо на таку ракету, але, ну, і ті ж Сполучені Штати Америки, вони нібито дуже турбуються щодо дотримання цього договору про нерозповсюдження ракетних озброєнь середньої великої дальності, і тому ці ракети, скоріш за все, що нам надійдуть з оперативною дальністю там не більше, ніж в 300 кілометрів, тобто, ну, будуть, мовно, там програмно урізані. Тому будь-який навіть тип ракет, якщо нам їми на даний момент, якщо нам їми дозволять бити по території Росії, навіть якщо ми там презюмуємо, що ті ж Скальпі G, вони в нас є з дальністю до 500 кілометрів, оскільки саме така модифікація стоїть на озброєнні французької армії, тим не менше, його все одно не хватить навіть просто по прямій. Тому тут потрібно очікувати українського розвитку озброєнь. Щодо надання дозволів, ну, це щодо далекобійної зброї, це Сполучені Штати Америки не дозволяють, наскільки я розумію, на даний момент нам використовувати літаки F-16 і використовувати ті ж ракети ATACMS по території Російської Федерації. Тому що, ну, наприклад, зараз є відео, як системи «Хаймарс» прекрасно розбираються з російськими понтонними переправами в Курській області. Американська артилерія там працює. Дозвіл Данії – це, перш за все, право на використання, наприклад, тієї ж артилерійських, самохідних артилерійських установок, які вони нам передавали, а вони нам насправді передали там, якщо не помиляюсь, взагалі всі САУ «Цезар», які в них знаходились на озброєнні, плюс інша додаткова техніка, це в тому числі транспорт, допоміжні, там, понтонні переправи. Тому все це, плюс враховуючи там боєприпаси, артилерійські установки, які нам надавалися Данією, це все, ну, дещо, так скажімо так, розширює наші операційні можливості, проте не глобально. І наскільки я розумію, що Генеральний штаб Збройних сил України, ну, мені імпонує його позиція в контексті того, що ми не очікували отримання всіх дозволів, при цьому від наших партнерів, при цьому абсолютно логічно допускаючи десь, скажімо так, витік інформації про плануючу операцію, просто взяли те, що вважали за необхідне, і, власне, почали проводити операцію. Як ми бачимо, ну, нам просто тепер вслід долітають певні дозволи, яких нас умовно не було. Така це, ну, скажімо, дипломатія з точки зору позиції сили, і я вважаю, що вона в цій ситуації, в ситуації, коли потрібно провести таку масштабну, складну і швидку військову операцію, іншого просто, ну, якби способу немає. Тому також там Сполучені Штати Америки, ми прекрасно розуміємо, що в них цей внутрішній діалог. Я думаю, що врешті-решт вони нам нададуть, скажімо, дозволи на всю зброю, тим паче, бачачи, наскільки, тим не менш, з дотриманням всіх норм міжнародного військового і військового, скажімо так, гуманітарної складової військового права, Збройні сили України проводять ту ж операцію на Курщині, де одразу створюється комендатура. Це значить, що ця територія не анексується, і такого в планах нема, вона є тимчасово зайнятою нашими військами і з умовом, скажімо так, враховуючи необхідність забезпечення нормального проживання на ній мирного населення і функціонування інститутів базових там адміністративних інститутів правопорядку, створена, наприклад, та ж комендатура. Тому очікуємо від наших партнерів насправді, ну, якби розширення можливостей. Сподіваємось, що, наприклад, той же уряд Німеччини зможе знайти якесь компромісне рішення, в якому не буде йти скорочення оцих, ну, закупівель для України. Нехай для цього використовують дійсно там ті ж гроші з заморожених активів, тому що на Наприкінці 23-го, початку 24-го року канцлер Олаф Шольц провів велике засідання з німецькими виробниками озброєння, де Німеччина фактично гарантувала збільшення видатків на закупівлю озброєння. І дуже не і, скажімо, німецька економіка десь на це перелаштувалася, і доволі серйозні інвестиції зайшли саме в військово-промисловий комплекс Німеччини. І дуже не хотілося б, щоб зараз і самі компанії-виробники, інвестори, які туди зайшли, вони, ну, скажімо, були десь розчаровані через, ну, певні економічні, ну, це, ну, скажімо так, це навіть не економічні, це певні макрофінансові проблеми Німеччини, які, я думаю, що вони врегулюють.
Ну, власне, зараз йдеться про те, що Німеччина каже, що не готова надавати допомогу Україні наступного року. Все це пов'язано дійсно із внутрішньою ситуацією в країні, і вони будуть обирати, чи соціалка, чи допомога Україні, внутрішня соціалка всередині країни. Ну, от зараз це питання намагаються вирішити, напевно, тема окремої розмови. А поки ще до однієї чудової новини. Сили оборони вночі вдарили по позиції ЗРК С-300 в Ростовській області Російської Федерації. Звітує наш український генеральний штаб. Скажіть, це означає менше ударів по Харківщині цими самими С-300. Вірно я розумію?
Ну, не зовсім. Це Ростовська область, це скоріше менше ударів по тимчасово окупованій території Луганської і Донецької області, враховуючи їх оперативну дальність.
Угу.
Плюс удар був заданий по зенітно-ракетному комплексу, який загалом стоїть, ну, не біля кордону з Україною для нанесення ударів по нашій тимчасово окупованій території. Це комплекс, який прикривав Новошахтинський нафтопереробний завод. Ну, по-перше, те, що, скажімо так, ЗРК С-300 в них пропускає там, виходячи з усього, ну, це так, не лише моя думка, це думка зараз і ряду OSINT-аналітиків і таких поважних видань, як, наприклад, Defense Express, що оскільки знов Генштаб зробив таку цікаву умовку, що удар було завдано військово-морськими силами України, це значить, що, скоріш за все, цей удар – це вже не перший випадок по наземній цілі, як ракетою «Земля-Земля» був заданий крилатою ракетою «Нептун». А оператором на даний момент цих ракет у нас, ну, є виключно фахівці військово-морських сил. І от українська ракетна програма, в принципі, в ракету «Нептун» ще з моменту її, скажімо, закладення її конструкції, з моменту її проєктування і створення, в ній закладалась потенційна можливість її модернізації як до ракети «Земля», крилатої ракети «Земля-Земля».
Я так розумію, був поліпшений навігаційний блок, і ну це погано для такого комплексу, як С-300, загалом пропускати такий тип цілі, як крилата ракета. Наприклад, ну, у нас фахівці на комплексах С-300, ну, дуже велику кількість ракет збивали тих же С-300, тих же ракет Х-101, Нептун, які, в принципі, тих же Х-101, їхніх Х-55, які також є калібр, які також є крилатими ракетами. От росіяни з нашою новою крилатою ракетою, скоріш за все, що впоратись не можуть. Тому в найближчі дні очікуємо тепер удару по самому Новошахтинському НПЗ.
<laughs> Будемо чекати. Давайте повернемося поки до Курщини. Ви вже згадували про цю територію, згадували про неї. Звітував Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України напередодні. Каже, Україна контролює 1263 квадратні кілометри і 93 населені пункти в Курській області Російської Федерації. Також повідомив, що за період наступу у Курській області Збройні сили просунулися на глибину оборони противника від 28 до 35 кілометрів. Чули, читали, що сили оборони просунулися біля села Мартинівка Курської області. А що із свіжих подій на Курщині зараз найважливіше? Скажіть, будь ласка, і що із отим котлом для росіян, про який писали західні видання, причому кількість росіян, які можуть потрапити у полон в даному випадку, дуже варіюється від 1000 до 3000. Поясніть, будь ласка, чому так?
По-перше, невідомо, скільки з них реально з того підрозділу, з тієї дивізії знаходяться на передових позиціях, тому що ну, там в оточення можуть потрапити ті, хто якраз знаходяться, скажімо так, ну, на нулі, на передовій позиції оборони. Там інші, вони все ж таки дещо трошки в глибині, ну, глибше, і тому є в них шанс відступити. Доцільність також такої там операції, ну, для нас є великою проблемою, тому що нам фактично їх прийдеться обходити з двох флангів, що також для нас буде мати певні ризики, тому ну, ще подивимось, наскільки раціональним вирішить командування оперативне на місцях саме взяття в оточення цього особового складу росіян, чи просто його витіснення з тих позицій, на яких вони зараз знаходяться. Також важливим питанням є те, що почала з'являтися інформація про те, що росіяни все-таки готуються перекидати туди значний військовий контингент. І тут два питання відкритих і важливих для нас: де вони їх візьмуть, звідки він буде перекидатися. Тобто, ну, давайте будемо реалістами, внутрішніх резервів реально у росіян їх немає.
Вже не вистачає. Ну тут, даруйте, перебиваю. Інститут вивчення війни пише, що вже перекинула Росія свої підрозділи із-під Часового Яру. А для нас це надзвичайно важливо, бо це Донеччина. Зараз найгарячіший напрямок.
Є інформація про те, що перекинули підрозділи, які знаходилися на півдні України в Запорізькій області. І друге, це те, що не саме підрозділи, які приймали участь в бойових діях в Часовому Ярі, а це ті підрозділи, це, ну, скажімо, там навіть це резерви, які мали зайти в Часів Яр на ротацію. Тим не менш, для нас це також дуже важлива інформація, тобто це не зняли з фронту і відправили. Це просто ті, хто мав зайти і, відповідно, змінити або посилити. Але, тим не менш, це значить, що там у росіян буде або брак свіжих сил, або в них не буде посилення, а враховуючи їхній там спосіб ведення війни, ну, ми розуміємо, що їм потрібно постійне, так, залучення певних свіжих підрозділів і резервів, тому що, ну, в них люди люблять дуже швидко закінчуватись. Тому для нас це вже добре. Дехто міркує про те, що ніби, ну, є ризик, що зараз росіяни сформують якийсь там ударний кулак і виб'ють нас дуже швидко, і ми не встигнемо там зайняти позицію оборони, наприклад, на тій же Сумщині. Дивіться, насправді, якщо ми там одразу ж, а наскільки мені відомо, одразу готуємось і до оборони, це було відомо ще там, ну, після першого тижня того, як почалась Курська операція, що на певних ключових позиціях ми одразу готуємось для оборони, для того, щоб не допустити в майбутнього якраз перенесення бойових дій, наприклад, на територію тієї ж Сумщини. А ота відстань і та територія, яку зайняли зараз Збройні Сили України, дивіться, операція на Курщині ведеться трохи, ну, 2 тижні, трохи більше, ніж 2 тижні, так? За 2 тижні Збройні Сили України змогли зайняти територію більшу і пройти вглиб території противника там набагато, ну не набагато, але там на деяких відтинках в 1,5 рази глибше, ніж росіяни змогли захопити за останні півроку нашу територію, яка для нас також є, ну, таким болючим моментом. Це от у нас Покровський напрямок, про який дуже любить зараз писати чомусь західна преса, але територія, яку захопили після, ну, фактично взяття Авдіївки, а там відкрите поле, в якому захищатись неможливо. Так от ця територія окупована, вона в 1,5 рази менша, і просування росіян на тому ж Покровському напрямку, де от, ну, для нас болючий, тому що ніби потихеньку ми відступаємо, за 6,5 місяців склала максимально 26 кілометрів. Ми досягли більшого, ну, буквально за 2 тижні. Оце й показує реальний стан росіян на інших відтинках фронту, і той факт, що зараз все, що в них є, вони просто сконцентрували. Для них от, ну, окупація Донецької області – це якась, ну, така трошки нездорова ідея фікс. І вони, знаєте, ніби готові втратити будь-які свої інші території, при цьому вони абсолютно готові не рахуватися з втратами, які даються там ці там щодня по 200-300 метрів в напрямку, наприклад, того ж Покровська, при тому, що зараз там теж така ситуація для них, що вони от з цієї ситуації, коли вони знаходились в відкритому полі, де вони могли легко маневрувати і використовувати чисельну перевагу, Вони зараз вони вже упираються в також великі промислові агломерації, це і той же Покровськ, це і той же Торецьк, це от і трасу, і в районі траси на Константинівку вони також ніби вже там переходили, перерізали, але просто там на от останні 10 діб зупинились, навіть трошки відійшли. І тому далі от питання, як вони, тобто вийшовши з цього відкритого простору, на якому вони могли легко маневрувати, отримувати перевагу, вони знову упираються в місце, де ми можемо тримати оборонні рубежі, подивимося, як там будуть далі, ну, загалом розвиватися події. І теж важливо при цьому, як будуть розвиватися події на Курщині в контексті того, скільки часу знадобиться росіянам для того, щоб звідки зняти, перекинути. Це також, ну, нелегка логістика, це потрібно і техніку якусь підігнати. Поки вони це все будуть робити, яких ще додатково оперативних успіхів зможемо ми там досягти і наскільки знов там розширити цю територію. Причому головне, щоб, знаєте, навіть, можливо, вона вже на даний момент не настільки збільшилась, наскільки ми на майбутнє для себе на всякий випадок зайняли вигідні рубежі, на яких, якщо що, ми зможемо потім витримувати контрудар росіян.
Угу. Ну, власне, по Покровському напрямку і по самому Покровську я хотіла уточнити, тому що Deep State пише, констатує, що росіяни окупували ще 3 села на Донеччині. Йдеться про Межове, Скучне та Журавку. І от я хотіла уточнити, а наскільки зараз велика загроза окупації самого Покровська?
Ну, саме Покровськ важко оцінити загрозу його окупації. Можна сказати, що ну, ці всі відступи, ну, скажімо так, той факт, що ми відступаємо, знову ж таки поясню, потрібно просто подивитись ландшафт місцевості, це, ну, Донецький степ, плато, на якому мало якихось навіть є, скажімо так, ну, якихось там висот, зачепок для оборони, там дуже важко.
Зачепок для оборони, да, де можна... Угу.
Єдине, як ми бачили, будь-яка, ну, на Донеччині після цього йде єдиним способом оборони, це вхід в місцевість, в якій була велика промислова агломерація. Тому от якраз Торецьк і Покровськ – це наших, от, ну, скажімо, два стовпа оборони, які мають стати наступним, які будуть вже починають приймати наступний великий бій за Донбас. І, власне, подальші наші дії в обороні, от після Авдіївки, власне, я про це вже неодноразово казав, що після Авдіївки, на жаль, от вже на цих рубежах ми далі подивимось, наскільки ми підготувалися для подальшої оборони. Тому що, ну, вибачте, в відкритому полі проти ворога, тим паче, який має перевагу в повітрі в контексті атаки коригованими авіабомбами і просто шалену там семикратну перевагу в артилерії, ну і в міській, і в промисловій смузі важко, але можливо, що, як показали Збройні Сили України, Ну, у відкритому полі, вибачте, це абсолютно неможливо. Це такі, знаєте, бої за рівнем кровопролиття, ті, які ми бачили на рівні Першої, Другої світової війни, лише такими жертвами, мільйонними жертвами можна проти цього захищатись.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Андрій Крамаров, військовий експерт і офіцер запасу Збройних сил України, говорив зараз зі мною. Трохи поспішаю, друзі, тому що от побачила свіжу інформацію, подає її Медуза. Ну, ви знаєте, це так зване російське опозиційне медіа. І ось що воно пише із посиланням на близькі до Кремля та уряду неназвані джерела. В Кремлі вважають, що бої у Курській області, куди зайшли Збройні сили України, за оптимістичними оцінками можуть тривати кілька місяців та готують росіян до так званої нової нормальності в умовах контролю українськими військовими зайнятої території Російської Федерації. Ось така історія, друзі. Самі росіяни про це пишуть і говорять, а ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.